Привіт-привіт, мої чарівні раки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Зі мною тут уже мої колоди, і ми давайте подивимось з вами ваш таро-прогноз на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. У нас сьогодні з вами три колоди, плюс оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Він вам уже знайомий з попередніх відео, тож давайте швидше дивитися. Сідайте зручніше, робіть собі якийсь затишний напій і давайте дивитися. Я знаю, що зараз Марс іде по вашому знаку, і там уже він в петлі, готується ретроградити. На початку місяця трошки покине ваш знак, потім взимку до вас знову повернеться. Тому розкажіть, як ви себе почуваєте, раки, як у вас по енергії. Цікаво, розкажіть. Взагалі коментуйте відео, лайкайте, підписуйтеся. Мені дуже-дуже це сильно приємно і дуже я ціную від вас такий зворотній зв'язок. Це мене дуже мотивує, сприяє просуванню каналу, тому я вам вдячна. Дякую, раки. Так, а ми давайте дивитися з вами швидше, що принесе ракам цей листопад. Давайте. Карта сила. І це у нас карта, коли у вас буде нагода проявити свою силу, проявити свою енергію, так, проявити свою мудрість, але силу не агресивну, а мудру силу. Це у нас карта тілесна, це у нас карта, коли ви зможете приборкати як і своє тіло, так і свій дух, і знайти якось зв'язок між фізичним та між матеріальним, між такою тваринною частиною і духовною частиною вашого життя. У нас така є частина і пориви у всіх. До речі, ця карта часто програється як похід до масажиста або до стоматолога, або в спортзал, так, це заняття тілом. Це, до речі, ще пристрасть може бути інтим. До речі, по цій карті, коли вас хтось приборкує, або ви когось приборкуєте, або ви відчуваєте до когось якесь таке бажання, якусь таку силу, от дійсно тягу. Але це карта, коли ви дійсно зможете проявити силу або пересилити себе у чомусь. Ось, карта дуже хороша. Я люблю цю карту, але увага до тіла тут дуже сильна може бути. До речі, тут карта, вона розширена, і тут є лев, і тут ще є левенята. Можливо, це стоматологія може бути для вас, для дітей, для когось ще, тому що дуже часто ця карта щось про це. Або тематика здоров'я. Здоров'я так може бути лікування когось, там з дітей, з близьких, стоматологія, щось таке. Або для вас, так, для кожного програється по-різному. Старший аркан дуже такий широкий, він завжди об'ємні аркани. Так, так, що ще принесе ракам?
Цей листопад. Подивимось. Королева Пентаклі, а це у нас спілкування або контакт з дівчиною. Може бути телець, може бути діва, може бути козиріг, буде вона мати, до речі, важливе місце у вашому житті. Це може бути дівчина за гороскопом цих знаків, може бути за асцендентом, може бути така більш приземлена, місцями вперта трохи, може бути людина, яка має справу з землею або з фінансами. Дівчина така більш стабільна, більш ресурсна, можливо, яка навіть трішечки заземляє по-хорошому, тільки в хорошому сенсі, якісь ваші такі водні енергії, тому що ви такі дуже емоційні раки, ви теплі, ви чуйні, але ви неймовірно емоційні і, до речі, як водичці з земними людьми дуже добре спілкуватися. Я також водної стихії, тому я дуже люблю в своєму оточенні, наприклад, людей з землі, тому що, мені здається, ми це такий дуже плідний і продуктивний такий е, союз. Ось тому ця людина буде, в принципі, присутня у вашому житті. Так, що ще? Давайте подивимося, що ще принесе ракам цей листопад. Королева кубків, дуже багато навколо вас людей, дуже багато навколо вас дівчат. Це у нас дівчина, рак, риби, скорпіон. Це можуть бути ваші подруги, ваші сестри, може бути ваша мама, може бути ваші колеги, можуть бути. Можливо, ви тут з подругами десь разом там на спорт ходите, чи на масажі, чи ще щось. Це може бути, до речі, таролог, може бути таролог-нумеролог, може бути творча людина, може бути медсестра, до речі, може бути повар, офіціантка, тобто людина, яка має справу з емоціями, з творчістю або з рідинами, з харчуванням, з чимось таким. Більш емоційна, така чуйна. Це, до речі, можете бути ви, <laughs> раки, це ж ви, ви також в стихії води, тому це можуть бути і ваші подруги, і також акцент на собі, на своїх почуттях, на своїх емоціях, на те, як ви почуваєтеся, на своєму тілі, на своєму гардеробі, на своєму образі, на своїй кар'єрі. От фокус на собі. Знайдіть обов'язково, раки, час для себе. Так, можливо, от дійсно от ви займаєтеся своєю формою, своєю фігурою, тілом, здоров'ям. Прекрасно. Так, і подивимось ще одна колода. Це у нас таро «Темний маєток» у стилі Тіма Бертона. Дуже мені подобається ця колода. Я це записую відео незадовго до Хеллоуіну. <laughs> Взагалі осінь така дуже мені пасує, здається, до цієї колоди. Напишіть, чи вам взагалі подобається, як вам підбір колод. Мені буде дуже цікаво від вас почитати, раки. Так, що ще принесе ракам цей листопад?
Це у нас підвішений, і це у нас коли ситуація якась не розвивається дуже швидко. У нас в листопаді починає тормозити, і потім уже в двадцятих числах листопада він уже розвернеться в ретроград Меркурій. Тобто якісь справи, які пов'язані з рішеннями, з комунікацією, з інформацією, з документами, вони можуть підвисати. Може там інтернет виснути, можуть якісь справи або якісь ситуації бути в такому підвищеному режимі, коли ви не впевнені, чи ви готові прийняти рішення, чи ви не впевнені, що вам робити далі, тому що щось залежить від вашого рішення, яке ви ще не прийняли, або від чийогось рішення, або від якихось інших обставин. Тобто сама ситуація така трішки підвішена. Зачекайте, вона обов'язково вирішиться. Тут головне не впадати в якийсь такий стан жертви, тому що по цій карті завжди з ситуації є вихід. Але якщо якась ситуація не ясна, якщо якась ситуація підвішена, знайте, що вона вирішиться, але вам потрібно буде тут докласти ініціативи також своєї. Тобто, якщо ви захочете, коли ви захочете, вона вирішиться. Так. Але будьте готові, що буде якесь, от неясно, ми їдемо чи ми не їдемо, ми йдемо чи ми не йдемо, ми, от що ми робимо далі, от щось таке у вас. Так. Ну, у вашому знаці вже Марс там в петлі ходить, він перейде в Лева, як я вже казала, але ще повернеться до Рака, тому якась оця динаміка у вас, вона буде такою, знаєте, як парабола. Так, що ще принесе ракам цей місяць, листопад? Так, двійка мечів, підряд, карта паузи, підряд карта уповільнення, підряд, коли ви, можливо, вам потрібно оцей підвішений статус, щоб прийняти якесь рішення. Можливо, ви навіть закриваєте очі і обираєте щось не бачити. Вам потрібно відпочити, вам потрібна пауза, вам потрібно м, трішечки закритися від подієвості якоїсь такої дуже потужної, щоб повернути собі баланс. Бо двійка мечів – це ще й карта балансу, карта відпочинку і карта, коли ви хочете інколи навіть виграти час. І коли якісь ситуації будуть уповільнюватися, мені здається, тут раки, ви цього і будете хотіти, щоб вони трішки уповільнювалися. Зазвичай це буде програватися ще з астрологічної точки зору. Я консультую як і таролог, і як астролог. На всі свої соцмережі, сторінки, посилання залишаю внизу під відео. Там вас буду всіх чекати. Хто кому цікаво, хто захоче, welcome. Але це зазвичай от буде програватися як весь жовтень, там ще у вересні вже ходив Марс по знаці раку.
І у вас там були якісь події. На початку жовтня, п'ятого-шостого жовтня, він уже війшов в петлю. І у вас якась сформувалася подія, у кожного своя, тому що у кожного там своя карта, але у вас точно у всіх сформувалася якась подія, яка вас турбувала, яка вам давала от активність одночасно і вам підкидала роботи, і підкидала якихось хвилювань, і вас мотивувала діяти, переміщатися, їздити ще кудись. І потім з початку листопада, десь там також, здається, з п'ятого чи з якого у нас, можливо, раніше, не пам'ятаю точну дату, але на початку листопада Марс переходить у знак Лева. І там він буде ходити у Леві, а потім він у грудні розвернеться ретроградно і піде з Лева знову до вас, до рака, <laughs> до раків, і знову поверне і задіне ті градуси, які у вас задівалися весь жовтень. Зрозуміли? І ця тема, там уже кінець грудня, січень, вона знову буде у вас актуальною. Отака як циклічність, вона зародилася, щось там сталося, потім воно підвисло, а потім аж буде результат, або, можливо, вже там січень, навіть початок лютого, лютий, коли він піде уже у лютому прямо, там у лютому, навіть у березні, на півроку. <laughs> На півроку це для вас, грубо кажучи, ось ця тема, коли вона потім знову пришвидшиться і вже дасть такий фінальний реверанс. Ось так от. Напишіть мені, що там у вас за ситуація, тому що от програється так. Подієвість, такий таймінг буде такий. Так, раки, що ще принесе ракам цей листопад? Це у нас семірка кубків. От ви щось вибираєте. Тут головне уникати ілюзій якихось, уникати якихось дуже мрій. Це карта, коли ви можете трошечки десь там політати, десь у своїх якихось снах. Тут головне не вдаватися там до якогось алкоголю, ілюзорного сприйняття, ось, але це якийсь вибір, і вам потрібно буде його зробити тверезо, вам потрібно буде зважити всі за і проти. І тут мені здається, що ви якраз таки от зважуєте всі за і проти, тому що коли от ця карта, вам, до речі, можуть якось підсувати дуже багато варіантів, дуже багато пропозицій. Зроби те, зроби те, зроби те. Дивися, є такий варіант, є такий варіант, є такий варіант. Це може бути якась покупка, поїздка, от будь-що, якийсь варіант, давай зробимо це, це, це. І у вас таки ви не знаєте, через те, що дуже багато чого ви вибрати, і ви можете так схопитися за будь-що і понадіятися на якийсь дуже швидкоплинний успіх у результаті необдуманого рішення. Ось цього робити не потрібно. Тут потрібно це все тверезо зважити і десь навіть зачекати. Десь ви, можливо, е- чекаєте, щоб зробити правильний цей вибір і виграєте час. Не робіть цей вибір із заплющеними очима. Добренько? Так, для вас Все буде прекрасно. Дивіться, дно колоди, буде просування, буде дорога, або дорога у прямому сенсі, або просування вперед, або транспорт, але остаточне рішення, воно буде пізніше. Не бійтеся для себе цей час попросити і виграти для себе цей час. Так, у нас з вами, раки, ще одна колода. Що ще принесе ракам цей листопад? Подивимось для вас. Туз мечів. Дивіться, рішення буде. Рішення буде, у ній така, бачите, також він в осінньому дизайні, в осінньому, такий в осінній енергетиці. Він, бачите, це у нас новина, рішення, отримання документу якогось. На щось нове подаватися не дуже добре, тому що у нас ретро Меркурій, але щось дооформлювати, переоформлювати, отримувати рішення, вирок, результат, звіт по чомусь тому, що у вас було запущено раніше, от супер. Це якийсь інсайт. Це тоді, коли все, ми вирішили, забили, от, стромили меч і зрозуміло, що все договорено, руки потиснули, вирішено. Або прийшло якесь розуміння, або рішення отримати якийсь документ, отримати якийсь диплом, отримати якусь дуже важливу новину, яка подалі повпливає на це все. Для вас це от дуже, дуже хороше. От знаєте, така енергетика навіть у цієї карти, як ніби вітром повіяло, да? Ось це новина, ось це вітер змін, ось це вирішили. Так, що ще принесе ракам цей листопад? Раки для вас. Шістка кубків. Це у нас час із якимось приємними спогадами. Час тут, бачите, з сім'єю, з дітьми, або це можуть бути місця, де ви виросли, люди, з якими ви виросли, спогади. Можливо, ви там дивитеся на своїх дітей, згадуєте, які ви були маленькі, або дивитеся там на своїх онуків, або їдете до своїх бабусь, дідусів і згадуєте там якісь спогади у вас були. Це карта, коли ви, наприклад, повертаєтеся у батьківський дім, і там все наповнене спогадами, наповнене якимось переглядом старих фото, двір, де ми гралися, ось ми оце робили, оце робили, оце робили. Це може бути, можуть бути люди, з якими у вас є спільні теплі спогади, і ви якось проводите разом час. Це карта дуже приємної ностальгії, це карта такого дуже приємного часу проводження і приємної такої ностальгії. Якимось чином воно буде повернуто у минуле. Так, що ще? Що ще? Принесе ракам ще наостанок для вас одну карту і оракул ще для вас маю. Так, що ще принесе ракам цей листопад?
Дев'ятка жезлів. Ви от майже-майже відправляєтеся кудись в дорогу, майже провели якусь межу, майже вже готові рушати далі. І, можливо, ви тут згадуєте якісь свої минулі ситуації, щоб з них мати якийсь досвід. Можливо, ви тут приймете якесь рішення, де потрібно буде зважити ваш минулий досвід. Наприклад, ви зважуєте минулий досвід і там купуєте нову машину. Да? Тут пара дає гроші якомусь цьому. Ви там зважуєте минулий досвід і купуєте там квитки. Але пам'ятайте, от <laughs> ретро Меркурій, ретро Марс не дуже хороша ідея для покупок, якщо чесно, але от там ви виграєте час. Але щоб, наприклад, вирішити, прийняти це рішення, от непогано, а купувати вже там. Або ви вирішуєте, що я отримую там ці документи, я оце куплю. Ось, або ви продаєте. До речі, ця карта може бути, тут незрозуміло, хто кому продає, хто купує. Можливо, ви продаєте якийсь свій старий транспорт, тому що ця карта, вона все-таки вона говорить про якусь межу, про пересічення межі. Можливо, ви щось продаєте, тому що ви пересікли якусь межу, там збираєтеся кудись їхати, виїжджати, переїжджати, або переїхали вже, і ви, наприклад, позбавляєтеся від якихось непотрібних вам речей. Ось, чи відкладаєте на щось речі, але ця карта, вона каже про те, що потрібно взяти досвід обов'язково з минулого. Так, раки, і ще у нас для вас є оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Ви знаєте цей оракул з минулих відео. Давайте подивимось, яка практика буде сприятливою для раків у листопаді. Для вас це пошукати фей. <laughs> Ось така от цікава карта. Мені здається, дуже резонує з оцією картою, яка про дитячі спогади, про якісь спогади приємні, про ностальгію. Можливо, це провести час на природі і, знаєте, так погратися, подрукувати, уявити себе у чарівному світі якомусь і повірити в чудеса, повірити в магію, повірити в те, що є щось таке чудодійне, присутнє разом з нами. Але мені здається, це побути знову десь дитиною і пошукати цих фей, пошукати щось магічне, так, пошукати щось дивовижне. І ви його обов'язково знайдете, тому що диво, воно насправді у нас всередині. Ну що ж, раки, я бажаю вам прекрасного місяця, прекрасного листопада. Ми вже наступний раз з вами зустрінемося уже на передноворічних розкладах. І якщо вам подобається мій канал, залишайтеся, підписуйтеся, щоб не загубити мене. І до нових зустрічей на нових розкладах. Па-па! Шлю обійми!